Добрий день! Сьогодні хочу показати вам один смачний рецепт приготування качки, саме в духовці. Тому поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, у нас є отака качка. Тут її 1,8 кг. Ось така качечка. Тому що ми будемо робити? Будемо запікати її в рукаву. Що нам для цього потрібно? Два апельсинки, тут десь 200 грамів, і десь 300 грамів яблук. Часник, два зубчики. І зробимо такий маринад, в якому вона буде готуватися. Так, що нам потрібно? Дивіться, ще є такий лайфхак. Беремо і робимо такі маленькі надрізи по всій отак качечці. Ось так. З цієї сторони також. Робіть не глибокі, але ось такі надрізи. Так, м'ясо буде ще соковитіше, тому що туди попаде наш маринад прямо всередину. І так, дивіться. Тепер нарізаємо, зараз я покажу, наріжемо наші фрукти та зробимо маринад і покажу, що робимо далі. І так, апельсин. Розрізаємо його на такі скибочки. Я думаю, ось такими буде самий раз. Ось так. Ми будемо ними начиняти нашу качку. Так. Це буде такий, можна сказати, кисло-солодкий маринад. Точніше, кисло-солодкий смак у нашого м'яса. Але для його ніжності ми додамо вершкове масло. Його ніхто не додає, але я рекомендую, тому що з вершковим маслом воно набагато буде смачніше. Яблука також ріжемо такими скибочками. Ну, десь, давайте, ось так. Серединку ми викидуємо, ми її сюди не ложимо. Тобто обрізаємо яблучко, щоб кісточки сюди не попалися. Ось такими скибочками також. Зараз все наріжу і покажу, що робимо далі. І так, фрукти нарізали. Робимо нашу маринад. Соєвий соус, ось такі порції з 50 грамів. Нам потрібно його буде 2 штучки. Тобто 100 мл соєвого соусу. Це десь з урахуванням десь на 2 кг качки. Ось так.
<clears throat> Скуштуйте його. Цей солонкуватий, тому тут треба не переборщити з солью. Так, гірчиця. Столова ложка на 2 кг. Вашу улюблену беріть. Можна і гостру, можна не гостру. Це так, додасть ароматів. Сюди два зубчика часника. Ось так. Такий часничок ароматний. Ось так. Буде достатньо. Він прикрасить нашу качечку. Так. Тепер солимо, перчимо. Соєвий соус у нас солоний, тому чайна ложка без гори у нас солі. Перець чорний. Ну, тут за смаком. І улюблені спеції. Чайна ложка. З горкою буде достатньо. Ось так. Все це ретельно перемішуємо. Аромати які пішли. Просто клас. Можна додати меду, хто полюбляє, але дивіться, тут яблука та апельсини, вони солодкі. Тому, якщо воно у вас буде дуже солодке, то ну, це так, на любителя, тому що дуже солодке м'ясо качки, ну, воно не дуже смачне. Тому я мед додавати не буду. Якщо ви полюбляєте, звісно, то додайте. Можна обійтися й без меду, тоді додайте сюди трішечки-трішечки, десь, давайте так, чайну ложечку без горки цукру. І так, все це є наша маринад, чим ми будемо заправляти. І зараз будемо начиняти нашу качку. Покажу як. І так, беремо ось такий наш рукав. Беремо, запихуємо сюди нашу качку. І першим ділом в саму середину качки ми додаємо вершкове масло. Тут десь 30 грамів. Є, і по очереді кидаємо апельсинка, яблуко, апельсинка, яблуко всерединку. Апельсинка, яблуко. І тепер сюди ж десь ложку нашого маринаду. О. А то й дві, краще й дві.
Ось так. Зараз я покажу. Так, ось. Отаке всередину начиняємо. Ще також обратно беремо яблучко, апельсин, яблучко, апельсин. Чередуємо. Хвоста у качки нема, я його відрізав. Перед цим качка була замочена в воді десь на годину. Ви теж так зробіть, вона так буде ще ніжніша та смачніша. І так, всередину соус, той, що ми зробили, тобто маринад. І додаємо всі послідовно. Апельсин, яблуко, апельсин, яблуко, апельсин, яблуко. І так, поки не все ми не зробимо. Так, зараз покажу, секундочку. Тепер все, що в нас осталося, апельсини та яблука, кладемо на нашу качку, точніше в пакет, чи в рукав для запікання, просто біля нашої качки. Ось так. Тут я бачу, що трішки багатенько яблука і апельсину. Ну, щось залишиться, добре. Ось так. Ось. Тепер все це ми заливаємо зверху нашим соусом. Тобто нашим маринадом. Беремо і максимально зверху ось так все викладаємо. І цей маринад буде пронизуватися в ті отвіри, що ми наробили, тобто надрізи. І все. Тепер розігріваємо духову шафу на 180-200 градусів. Подивіться, як вам буде краще, як у вас. Якщо <clears throat> бачите, що горить, робіть 180. Якщо бачите, що готується рівномірно, то давайте 200 градусів. І на 2 години ми закидуємо її в духову шафу. Зараз покажу, як воно буде виглядати в духовій шафі. Ось така качечка. Зараз буде відправлятися у нас смажитись на 2 години. Беремо деко, на деко пергамент, тому що, можливо, буде витікати. І все. На 2 години. Кожні півгодини дивіться, щоб вона у вас не горіла. І перевертайте її, беріть прямо з рукавом і переверніть її. Ось так буде. Тобто робіть їй таку, щоб сок равномірно і зверху, і знизу, зверху, і знизу був. Добре, включимось через півгодини.
Пройшло півгодини. Перевернули качечку. І так робимо кожні півгодини. А вже <clears throat> коли залишиться 30 хвилин, просто розрізаємо наш рукав і хай запікається до такої золотавої скоринки. Так, перевернули ще раз. Уже качечка потрошку стає красива. Залишилась 1 година. І ми через півчасика ще раз її перевернемо. Та я думаю, будемо розрізати вже, щоб запікалася до золотової скоринки. Покажу, що буде через півчасика. Ось така качечка в нас виходить. Тепер хай запікається уже з вирізаним нашим харчовим цим пакетом. Ось така качечка у нас виходить. Я вже наш рукав розрізав і тепер нехай 20 хвилин, а то 30 запікається вже до скоринки. Включимось, коли буде все готово. Страва наша готова. Давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Ось така в нас качечка. Погляньте. На вид уже апетитно. Аромати стоять. Просто не передати. Давайте скуштуємо. І так, у нас качка запікалася 2 години. Ну і десь хвилин 5 я додавав, тому що знімав ролик. Давайте поглянемо, що ми з вами маємо. Ось. Подивіться. Ось таке м'ясо всередині. Аромат стоїть. Давайте куштувати. М'ясо ніжне, соковите. Ну просто. Зараз ще раз. Треба ще. Погляньте. Ось таке всередині.
Це просто не передати словами, наскільки це смачно. Поєднання цитрусу, яблуку та відчувається ця вершкова нотка саме від того, що ми туди додали вершкове масло. Ну, самі погляньте. М'ясо. Воно не як резина. Ну, м'якеньке. Рветься ось руками. Дуже смачне. Рекомендую саме готувати так. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки та готуйте зі мною. До побачення.